Вітаю вас, вельмишановні пані та панове. Запрошую вас підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, поширювати, ну а також е, коментувати. Сьогодні субота, і кацапи здійснили черговий обстріл мі- мирних міст нашої держави. У місті Дніпрі вони влучили просто в багатоповерховий житловий будинок. Це була субота. Люди відпочивали. Ну що це за люди? І це люди чи не люди? Чому ви їх називаєте орками? Чому ви їх називаєте росіянами? Чому? Це кацапи. Так їх назвали в свій час е, м, татари чи поволзькі татари, коли вони знищили Казань і вирізали там всіх людей. У нас у Батурині вони всіх немовлят навіть порізали. Хто це? Це орки? Це росіяни? Це московити? Це кацапи. Кацапи. Ви чуєте? Це кацапи. Те, що вони роблять, не робив ніхто, тим більше у двадцять першому столітті. Це варвари. Це нащадки е, андрофагів, тобто канібалів. Вони себе так поводять стосовно мирних людей. Так. Це ж факт просто. Ну скільки ми будемо брехати? Це кацапи, це кацапня. Так. І так їх треба називати. А як інакше? Це ми називаємо речі своїми іменами, а не якимось камуфляж. Постійно ми щось боїмося, то, то не так, то не туди, то не сюди, то... А вони нас убивають. А вони здійснюють геноцид проти мирного населення, проти людей, які сплять. Хто там підривав будинки для того, щоб почати війну? Хто? Та такого ніхто не робив, чеченську війну, щоб розпочати. Ніхто ніде й ніколи не робив. Це роблять тільки кацапи. Зрозуміло? Нарешті вам. Чи скільки вас треба бить по голові, щоб ви зрозуміли, хто це такі?
Всім українцям в Україні і світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги спільної і українців, і всього світу над цією страшною кацапнею, яка прийшла на нашу землю убивати українців.